Вітаю вас! Хочу повідомити про те, що я йду в армію. Я йду добровільно, я через Lobby X знайшов підрозділ, куди я хочу потрапити. Ще в лютому пройшов співбесіду, там в той момент я перестав записувати відео вже, лише стріми проводив. Поки не буду казати, що це за підрозділ, що за посада. Зараз буду їхати в воєнкомат. Ну, не прямо зараз, на днях буду їхати в воєнкомат. Потім буде загальновійськова підготовка, і вже там через більше, ніж через місяць я тільки потраплю е, безпосередньо до підрозділу, і тоді в телеграм-каналі напишу, можливо, якесь відео зроблю. Ну, в телеграм-каналі точно напишу, куди я потрапив, на яку посаду, як у мене справи, тому підписуйтесь на телеграм-канал. Буду потрохи щось розповідати, що де я служу, як в мене справи. М, Власне, все. Е, Дякую вам велике за те, що ви дивилися відео на цьому каналі, за те, що приходили на стріми, грали. Це був дуже крутий досвід для мене, і я насправді дуже щасливий, що це відбулося, і сумно зараз там десь припиняти цю роботу, звісно. Ось тому що це насправді було дуже круто. Дуже вдячний за ваші перегляди, коментарі і так далі. Тобто це було круто. Е, Завтра зроблю стрім. Приходьте на стрім, пограємо з вами, там, може, щось поговоримо. Ось, ну і власне все. Якщо бажаєте, можете підтримати мене на buymeacoffee. Якщо раніше підтримували на buymeacoffee розвиток каналу, можете відписатися, бо канал поки що найближчим часом розвиватись не буде. А якщо хочете підтримати мене вже в новій якості, то також можете, буду дуже вдячний. Власне, все. Побачимось на стрімі. До зустрічі.